Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Що спільного між фото з дронами, викладеними у Фейсбук, і наступним прильотом у те саме місце. Вибачте, але зв'язок тут не філософський, а прямий, пише політолог Дмитро Биков. І найбільше дивує, коли цю думку, пряму загрозу ігнорують не новачки-волонтери зі стажем в п'ять, а то і сім років. Люди, які мали би навпаки бути прикладом інформаційної обережності, на жаль, знову і знову наступають на ті ж самі граблі. Бо хочуть лайків, бо хочуть дякую, бо зрештою хочуть бути у центрі події. Це не перший випадок і, на жаль, висновків з попередніх не зроблено. Як наслідок, під загрозою не лише техніка, але й життя людей. Через недбалість і невміння тримати язик за зубами, культа обличчя, а не справи. Я завжди стримано ставився і до Притули, і до Стерненка. Є за що подякувати, хай і критично, за підтримку Зе Ес У, але після таких провалів, варто чесно сказати, довіра не вічна, і вона не безумовна. Настав час людям переосмислити свою підтримку гучних імен. Подивіться, навколо є десятки менших волонтерів, скромніших, але куди відповідальніших. Вони ближче до вас, до ваших громади, працюють без піару, без інстаграму, без показних фотозвітів, але з набагато більшим відчуттям міри і безпеки. Ті ж, хто перетворив волонтерство на медіапроєкт, мають зробити паузу з нульовими донатами від вас. І з розмовою не лише з підписниками, але й відповідними службами, бо мова йде не про помилки у соцмережах, а про життя людей і про відповідальність за людські гроші, які не на піар жертвуються, а на перемогу. Волонтер Оскара записав нове потужне звернення. Всі щурі і зрадники втечуть з країни після цих слів. Дісталося Притулі, депутатам та решті. Відео мовою оригіналу.
Доброго суботнього ранку. От дивіться, що мене не должно брати зло. сім утра. Я вже со списками, як піонер, всегда готов. Уже собираємося з Вовою, зараз їдемо е, на оптову базу, скупляємося тут і е, цигарки, і енергетики, і чай, і кава, і цукор, і е, эти балончики газові, чого тут тільки немає.
Ковбаса.
І ковбаса, да, і печиво хлопці просять цього хоча б потроху. Натрапляю на пост е, сьогодні вечором. дев'ять годин назад виставив пост цей е, пінчуковський вафліст е, Притула. Ну що, родич якого регіонал Хомутинник, якщо хто не бачив, подивіться, в яких розкошних апартаментах на собственному вертольоті е, празднує день рождения. Нам так не жить з вами, конечно, за кордоном. Причому всі сразу, а як він виїхав? А так же ж, як і Арестович. Непонятно як. Значить, виставляє пост е, Притула. Всім привіт, е, чекай мене, е, Торонто. Об'ясніть мені, придурку, пожалуйста. З кожним законопроектом, внесеним в свинарник, Я сказав свинарник, в парламент. Ні, все-таки свинарник. Самий дорогий свинарник у світі. Е, умови мобілізації все жорстче, жорстче, все більше і більше українців потрапляє під мобілізацію, храміні, міслі, пі, тупі, всі вже туди попадають. Я за третю групу взагалі мовчу. Які у тебе, сука, є такі функції, що ти ні під яку не попадаєш? Я вже мовчу про те, що в тобі такого є, що ти спокійно виїжджаєш з України. Чого нормальна людина не може виїхати з України, ти вже в Торонто. Я розумію, що з тебе вже ліплять кандидата. Хер ти вгадав. Просто мене гад зло бере, що у нас, виходить, є избранные каста, як в Індії. А есть низшая каста. Низшая должна сдохнуть, передохнуть, воювать. Э, низшую касту должны из- уничтожать, истреблять, э, бить, по судам тягать, пока віпи, пиздоти тягаються по Торонто. Нахуй ти мене всрався там, Торонто? Сиди там і не, ви- не вилупуйся того Торонто. А ми в сім утра должны їхати э, скуплятися пацанам. Поки ти сотні мільйонів переведеш своєму Пінчуку і Хомутиннику на счета. Чого мене зло не должно брати? Об'ясніть мені. Об'ясніть мені, прикордонна служба, по яким функціям ви його випускаєте, отаких як він. Щось ми, може, не знаємо, може, ми закони не знаємо, чи що. Ну, ти ж розумієте, це наскільки треба вже иметь такі связи, це в кого, сука, треба сосать, щоб просто так, при- туди-сюди, шастає, так і надо. А ми бидло. А ми чорне бидло, яке должні або здохнути на передовій, або нас должні пересажати в тилу, якщо ти волонтер і патріот. Поэтому, хто хоче, долучайтесь, помагайте, тому що ну реально дуже важко сьогодні. Е, Монобанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять, а Приват е, п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Власник карточок Зарецький, бо вже появилися шахраї і кидають свої карточки від мого імені. Будь ласка, перевіряйте. Тому, хто допомагає, дякую. Хлопці, ну самі бачите, чим можу, я поможу. Всім дякую.
Сміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке на- мало належати нам. Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками е, злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е, колегам, корупціонерам, комбатам е, з Російської Федерації, і тих через п'ять минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі е, повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу С З Ч, е, що означає самовільне зал- е, залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог.
І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив е, номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку, сказати, ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер, в інстаграм мені <clears throat> з приводу того, що е, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю розуміти, що щось не то происходит. І я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові, ну це, це вже не провокація, це вже не брехня, це не, не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо, там у нас е, Кім, псевдогерой, губернатор Ніколаївської області, там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата ні одного слова, там у нас е, великий Сережа Притула, чуть ли не вообще е, тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <clears throat> видумані владою герої, Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової? Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все, все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не виштур... ну, виштурмував, скажімо так, навчив хлопців е, в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському В О, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то, вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас е, поштові посилки забирають, чи вам амуніцію не дають. Все, що ви не, не, чим ви не погоджуєтесь, чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула е, така-то кількість людей, чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на З С У, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, е, має факт.
місце факту. І ці всі рапорти, підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть. Обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу інформаційним запитом, е, як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації.
А от Віталій Купрій підкреслює, прильоти, удари по університету НАУ відбулися не просто так. Сергій Притула заради піару публічно засвітив там склад сотень дронів. Лише простим пошуком в Google можна побачити, на якому складі піарився Притула, виклавши в себе фото. Звісно, Сергій Притула не буде покараний, хоча через його дії постраждали та загинули люди. Зеленський, Притула та Міністерство оборони підставили фактично студентів, використовуючи їх як живий щит. Також Купрій додає, канал «Мілітарний», який вчора додатково, окрім Притула, засвітив для росіян університет НАУ, де збирають дрони, належить Тарасу Чмуту, главі фонду «Повернися живим». Звісно, йому за це нічого не буде, бо він дружить з заступницею Єрмака Зарівною. Жертви крови на руках Притули, Тараса Чмута і Зарівної волонтер Олексій Целік підкреслює, і фото, і приліт по гуртожитку НАУ відбувся. Я бачив його на власні очі цієї гарячої ночі. Балух Володимир. Колись до мене у чисте поле приїздив цілий наряд С Б У, аби примусити видалити з телефону фото зруйнованого орками мосту на Київщині. Протистояв я тоді цій безглуздій вимозі не через бажання пропаганди велич арійської раси, а заради відстояти власне право послуговуватись здоровим глуздом. І де фото зберіглося. Давно не дивуюся моральному і розумовому примітивізму представників естрадного бемонду, особливо тих, хто поїхав кукухою, вирішив займатися державною політикою. Маю питання лише до С Б У, а ви вже перевірили зв'язок між фото Притулиного голосу Пінчука і прильотом сімнадцятого червня? Чи вам для цього потрібна флешка з інформацією з якогось кацапського акаунту у справі Червінського або і інших справах, застряпаних на українських військових? Такої флешки вам ніхто не занесе, але маєте шанс довести свою приналежність до дійсно української служби безпеки або ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.